Вітаю! Інструкція отримання дозволів на дані з системи eHealth. Отримати дозволи можливо до клінічної інформації, до направлень, чутливих даних, підпорядкованих Е М З, груп діагнозів, груп послуг, а також до даних пацієнта, що не містять чутливі дані. Передумови отримання даних – це добровільна згода пацієнта відповідно до закону про захист персональних даних. Спеціаліст авторизований, пошук пацієнта з документу здійснено, а також перевірено метод аутентифікації пацієнта. Алгоритм я покажу згодом на базі МІС. Схема отримання дозволів наступна. Спеціальна дія «Отримати дозвіл». Обираємо необхідний тип ресурсу і в залежності від того буде трошечки відрізнятися алгоритм. Зараз це я продемонструю на базі МІС МедЕйр. Здійснюємо передумови та пошук пацієнта з документу. Перевіряємо дані пацієнта, перевіряємо наявний метод автентифікації, переходимо до Є М К. У Є М К є відповідна спецдія, яка називається «Отримати дозвіл на дані системи eHealth». Відповідно, ми можемо змінити тип ресурсу та обрати необхідний. Розпочнемо з клінічної інформації. Тип ресурсу, наприклад, діагностичні звіти. Також можна вказати додаткові параметри пошуку, натиснути «Пошук». Вказати необхідні діагностичні звіти, натиснути ОК. Після того необхідні діагностичні звіти з'являться в таблиці «Клінічна інформація», натискаємо ОК. Бачимо інформаційне повідомлення, пам'ятка пацієнту, що стосується обробки персональних даних. Її ми друкуємо, повідомляємо пацієнту. Далі пацієнту буде надходити С М С. Вводимо код С М С, натискаємо «Підтвердити». Далі ми бачимо, що є отримання дозволу на відповідні запити. Це ми можемо перевірити в медичних документах, відкрити необхідний запит, який ми запрошували, так? Або в ключовій інформації пацієнта. Натискаю «Відкрити» та бачу необхідні результати. Також в ключовій інформації є діагностичні звіти, блок, де можна також передивитися необхідну нам інформацію. Перейдемо до отримання дозволів. Тип ресурсу оберемо направлення. Я його продемонструю на новонародженому. У нас є створений новонароджений.
Переходимо до обробки даних по отриманню дозволу, обираємо направлення, далі вказуємо необхідне направлення та організація, що отримує дозвіл. Саме в цьому ресурсі ми можемо вказати конкретну організацію на ось ці направлення, наприклад, на скринінг, для того, щоб вони могли з ним працювати. Ось. І тут той самий алгоритм. Ми бачимо, що активний запит, його не потрібно верифікувати. Далі отримуємо дозволи до чутливих даних. Відповідно, необхідний перелік груп обираємо, можемо подивитися по них інформацію. Натискаємо, бачимо коди діагнозів та послуги, що відносяться до чутливих груп. Тут є сторінки, декілька можна по них пройтись, переглянути, так, так само коди діагнозу. Окей, далі буде повідомлення, друкуємо і отримуємо ес ем ес, після чого ми можемо вже переглядати або епізоди, або ті послуги, які ми запрошували по чутливих даних. Алгоритм схожий, тобто в будь-якому випадку ви будете отримувати інформаційне повідомлення, яке друкуєте, яке підписує пацієнт чи його законний представник, і ес ем ес-ку, якщо метод автентифікації через ес ем ес. Відповідно, можемо отримати дозволи на пацієнта, тут все те саме, а зрештою ви можете потім переглядати ключову інформацію, і все, що система eHealth нам віддала, тут буде відображено. Також отримати дозволи можна на підпорядкований Е М З. Ось таким чином тут є пошук, де ми можемо знайти, наприклад, діагноз, спостереження, все, що нам необхідно, наприклад, по діагнозу, так? І ось я бачу діагноз. Далі ОК, пам'яточка і, відповідно, код ес ем ес. А потім можемо перейти, наприклад, в епізоди, подивитися діагноз чи інші Е М З, які ми обрали для перегляду. Далі продемонструю групу діагнозів. Тут є свої нюанси. Наприклад, якщо ви здійснюєте групу послуг, має бути латиницею розкладка, пишемо, наприклад, H, хвороби внутрішнього вуха, і можемо бачити інформацію, все, що до цієї групи відноситься. Так? Ось.
Відповідно, якщо ми будемо брати дозвіл, натискаємо ОК, далі пам'ятка, ес ем ес, і можна переглянути. Який ще тут нюанс? Якщо ж ви шукаєте помістить, має бути прописано так, як є тут в довіднику. Довідники eHealth. Відповідно, якщо ми шукаємо хвороби вуха, так, ось, ось таким чином ми можемо його знайти. Якщо я буду писати з маленької літери, починається, то система мені його не покаже, тому що воно шукає і має бути відповідним чином прописано один в один. Така ж сама ситуація з пошуком груп послуг. Тобто, якщо ми шукаємо групу послуг, можемо по коду, наприклад, ось, так, можемо прописати по містить, тільки мову, якщо так, можна ось так шукати, але саме це слово міститься один в один, не з великої букви. Або якщо воно прописано все капслоком, великими літерами, так, то ми можемо о, вказати, наприклад, ка те, комп'ютерна томографія. Бачите, що воно є. Ось таким чином тут здійснюється пошук до груп послуг, далі ОК, і далі смс і повідомлення. І можна переглянути ці послуги. Відповідно, все, що ми запрошували на доступ, є під цією спецдією перегляд дозволів. Відповідно, статус, наприклад, активний, пошук, ми бачимо активні дозволи. Якщо ж нам цей дозвіл не потрібен, ми обираємо наш перегляд і натискаємо «Відхилити доступ». Відміна доступу опрацьовується, і цей доступ буде відмінено. Відповідно, відмінені доступи ми можемо побачити ось тут. Відмінено або припинено, так, якщо вже доступ по терміну припинений. Ось все, що я відміняла по дозволах. Дякую за увагу!